Доброго ранку, малята! Пропонуємо відвідати іграшкову країну разом з математичними завданнями.
А щоб у нас були сили виконати всі цікаві завдання, давайте разом з пташеням проведемо фізхвилинку. О, тепер у нас багато енергії, щоб мандрувати країною іграшок. Ви готові? Ось і перше завдання.
Воно називається "Веселі гноми". Подивіться, які гноми завітали до нас на заняття. Покажи гнома в червоному одязі. Де знаходиться гном в жовтому одязі? Знайди гнома в синьому. А де гном в зеленому? Молодці, діти!
Наступне завдання – логічні вправи. Якою іграшкою можна полити квіти? Лійкою. З якою іграшкою цікаво гратися з вітром? Вітрячком. З якими іграшками ми підемо до пісочниці?
З відерцем та лопаткою. Знайди музичну іграшку. Як вона називається? Так, барабан. Яка іграшка збирається з частин? Так, пірамідка. Яка іграшка добре стрибає та котиться? Так, м'яч. Знайди іграшки транспорт. Як вони називаються? Літак, кораблик, гвинтокрил. Назви іграшки тваринки. Конячка, ведмедик, зайчик.
Давайте ще пограємо в одну гру. Вона називається "Де знаходиться іграшка?" Готові? Подивіться уважно, де ведмедик? Ведмедик на лавці. А де м'ячик? Він під лавкою. Правильно, діти. А тут, на цій картинці, де знаходиться зайчик? Зайчик за ялинкою. А де машинка? Машинка перед ялинкою. Розумнички. Ось і закінчилася наша мандрівка до іграшкової країни. До побачення! До нових зустрічей!